Її телефон світився в темряві, немов маленька спокуса. На екрані порожній рядок пошуку. Вона вже кілька разів набирала його ім'я Дмитро і стирала, наче стирала не текст, а власну провину. 5 років тому він стояв біля під'їзду, тримаючи в руках жовті айстри. Вона тоді відвернулася, сказала: «Я люблю іншого». І пішла. Легка, впевнена, щаслива. Тепер вона мала того іншого. Чоловіка, дім, дитину, кохання, яке перетворилося на спокій. Міцне, справжнє, але без іскор, що колись пекли зсередини. Їх не вистачало. Дмитро ж виринув із минулого, як запах грози перед дощем, різко, раптово. Їй не снився, не писав, просто згадався. І з того часу став мов би тінню. Коли вона мила посуд, коли слухала, як чоловік щось розповідає про роботу, коли дивилась на себе дзеркало навіть. Її пальці тремтіли, коли вона майже натисла «додати в друзі». Всього лише кнопка, але за нею безодня. Вона уявила, як він бачить той запит, задоволено усміхається, відповідає. Кілька жартів, кілька повідомлень, і ось вона вже думає, у що вдягнутися завтра. Потім зустріч, потім та сама помилка, від якої не відмиєшся ні слізьми, ні часом. Вона вимкнула телефон і лягла поруч із чоловіком. Той спав спокійно, теплим плечем притискаючи її до себе. І тоді вона зрозуміла, це не Дмитро, це просто туга за собою колишньою, тією, яку ще не з'їла буденність, яку кохали пристрасно, а не звично. Вранці вона прокинеться і зробить каву. А ввечері, коли телефон знову згадає його ім'я, вона вже не відкриє соцмережу. Бо найгірші зради починаються не з поцілунку, а з першої думки, якій дозволяєш залишитись. Як гадаєте, повернеться вона потім до того імені, чи вже ні?